Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде таке більш розмовне відео. Сьогодні хочу поговорити про ось таку скрутку для ножів. Я дуже скептично відносився до таких речей, тому що начебто й не необхідно. У мене ножі так просто розкидані, там десь в шухляді, там десь на столі, там в якійсь сумці і так далі. Ножів в мене не дуже велика кількість, а раніше в мене їх там як мінімум десяток був. Потім я зрозумів, що це просто збиральництво, і вони просто в мене лежать, що продав, що подарував, що розіграв. Ну, залишилися, в принципі, ті, що мені дуже подобаються, реально, якими я користуюся. Скажу отак, от дійсно, що я ними користуюся, вони в мене не просто так лежать. Ножі по настрою я міняю там десь раз в 3 дні на кишені, припустімо. Буває, тиждень ношу один той самий ніж, буває, треба по задачі взяти якийсь ніж. Тобто, і оця скрутка, як подарунок, вона в мене полежала трішки, потім я вирішив все ж таки спробувати нею користуватися. Я вам скажу, це дуже класна штука. Посилання на оцю скрутку я вам не дам, але я вам хочу порадити такого майстра Povna Torba, ви знаєте, нашого українського, та в принципі все ножове ком'юніті його знає. Ось так виглядає його лого, і по ніку Povna Torba ви можете знайти його в інстаграмі. Ну, я думаю, що всі, хто мене дивляться, всі його знають. Він прекрасно, він робить патчі, робить хенки, робить органайзери, робить сумки для ножів, скрутки для ножів. Тобто, це, до речі, ж ці патчі, що він мені з хенками висилав колись. Хенк досі в мене в поясній сумці в бананці лежить. Дуже класна річ, вже років, мабуть, йому 3 тому хенку. Дуже чудовий, і прався, і все, колір, все чудово. І ось цю скрутку я, в принципі, в мене із складених ножів, такі, які я користуюся постійно, в мене їх залишилося 4. Є ще там деякі, але вони просто валяються, я навіть забув про них, там десь вони незрозуміло де. Вона дуже компактна, на 3 ножі. Тобто це 3 повноцінні ножі входять, ось таке вузьке, вузька така кишеня, і дві поменше, і одна менша повужче. Я спочатку думав, що ці поменше начебто і не потрібні, а з другого боку, якщо тут повнорозмірні ножі в нас знаходяться, сюди можна покласти запальничку, ось я для прикладу поклав крікет. Або ж сюди можна покласти ось Huntsman Victorinox. Я думаю, що він влізе, а може вже й не влізе, до речі. Ну, бачите, вже він туго ледве-ледве заходить. Ось в чому, бачите, Трішки непорозуміння з приводу цих кишеньок. Сюди влізе 87 мм якийсь бантам чи спортсмен, Victorinox без проблем. Це чітко. Або якийсь Classic SD, або Rally, якийсь із темлячком сюди можна буде покласти і буде дуже добре. Багато хто, до речі, любить саме оці наключники, в них там декілька лімітованих є серій, собі розклали. Ну, прикольно, в принципі, прикольно. Якісь запальнички, можливо. Ну, у мене тут лежить просто додаткова запальничка. В цьому відділенні в мене ось дві пасти додаткові до тактичної ручки. Сюди вміщається тактична ручка. Ну, вона в мене тут не зберігається, вона постійно зі мною, тобто я постійно її ношу. Сюди дуже добре вона вміщається. Але я її вийму зі скрутки, це я так до прикладу вам показую. Ну, сюди, можливо, влізе якийсь CRKT SEO, або, наприклад, влізе якийсь ніж по типу SRM 125L, той, що я вам показував. Щось, або Boker Urban Trapper, якщо я не помиляюсь. Ну, щось вузьке сюди влізе, якийсь вузенький ніж. Можливо, якийсь скальпельний, оцей, знаєте, такий сегментний, як скальпель, також сюди поміститься. У мене ж тут тактична ручка поміщається без проблем. Якщо у вас їх декілька, друга тут знаходиться, друга з вами. Я собі, до речі, хочу ще одну взяти із затвором. Тут додаткові пасти. До речі, так, ззовні тут у нас велкро-панель, можна накласти свої якісь патчі, наліпити. Ну і, відповідно, також замикається вона на велкро-панелі. Темляки, як я вже вам казав, я не люблю носити. І ось просто в мене для зберігання ножів в цій скрутці, в мене ось ножі, ось такі темляки мають, які знімаються. Тобто я ніж, коли беру на кишеню, темляк я зняв, сюди його закинув, він тут зберігається. Тобто три середньорозмірні ножі, десь 20-22 см повного розміру в розкладеному вигляді, сюди поміщаються. Це в мене ось Emerson Horseman, CTVN 151. Також я його ось зняв темляк, ніж на кишеню, ніж пішов зі мною, темляк закинув сюди. Ну і це якось так прикольно. Та й виглядає скрутка якось гарніше, як оці темлячки виглядають. Тобто і виймати зручно, і виглядає також непогано. Я скажу, ця річ, в принципі, якщо ви... В мене таке раніше було, я носив з собою 2-3 ножі, але носив по кишенях. Якщо у вас з собою є сумка, чи у вас є, до прикладу, необхідність в професійному плані якомусь, вам треба покласти, наприклад, там, ну, звісно, професійний якийсь електрик, там індикатор, викрутки, плоскогубці якісь, ізоляційну ленту, і все він носить в інструментальному якомусь чемодані, це все ясно. Але, до прикладу, хтось носить з собою ці Knipex, Cobra, дуже популярна штука, поміститься, мультитул.
До прикладу, <clears throat> ось такий Gerber, він широкий, я думав, не поміститься. Поміститься також без проблем, він поміщається. Наприклад, якийсь Leatherman Wave сюди зайде, якийсь Ребар зайде, Skeletool зайде. Сюди не зайдуть тільки такі мультитули, типу як Ganzo, які отакі, ви зрозуміли, такі розсунуті в бік у них руків'я, вони сюди не помістяться. А прямі, ну це в основному лезермани, можливо, вікси, якісь спіріти, також поміститься. Тобто це реально класна штука, якщо потрібно з собою взяти там мультитул, улюблені якихось три ножі, один на кишені, два ножі, відповідно, у вас знаходяться в цій сумці. Кинули якусь запальничку, якусь ручку, можливо, якийсь ще куботан додатковий, і це все добре отак туго так скрутили, поклали, до прикладу, в рюкзак, і у вас в рюкзаку з собою повноцінний набір тих ножів, які ви любите, які ви використовуєте. Можливо, ви хочете просто зробити гарне фото для інстаграму. Ви десь там на природі, не знаю, біля в парку гуляєте, неважливо. Ви розклали свої ножі, зробили гарне фото. У вас ножі не гуляють, не валяються по сумці де-небудь, не розкриються, що ви собі поріжете руки, не поріжете собі сумку чи рюкзак. І, як на мене, це, ну, реально класна штука. Так що, друзі, ну, в кого є ножі, там не один, не два, то рекомендую, ну реально прикольна річ. Ти собі скрутив, вона компактна. Так, відповідно, вона має вагу, десь пів кілограму точно, тому що ось там 150 грам, тут там 130 грам, тут там 180 грам. Ну і це все має в сумі десь біля пів кілограму. Але одне діло, коли ви пів кілограму носите десь за спиною в рюкзаку, ви не відчуваєте. Друге діло, коли це у вас все розкидано по кишеням, то воно трішки заважає, як на мене. Так що, друзі, ну, як на мене, класна річ. Ну, реально, реально класна. І я не знаю, я ось подивлюся в Антона, що в нього по органайзерам, і, можливо, ще замовлю в нього якийсь собі невеличкий EDC органайзер, тому що я хочу собі Вікс замовити 87 мм. Якщо я не помиляюсь, якщо правильно, Bantam, наче 87. Тому що це Вікс моєї дружини Huntsman. В мене Вікса зараз взагалі немає. Хочу замовити Povna Torba собі невеличкий якийсь органайзер і організувати його по типу міні-набору EDC, щоб в карго кишеню собі закинути той органайзер. Там буде Nitecore Tube в мене, там буде міні-бік зажигалка.
Там в мене буде Вікс 87 мм. Я вибачаюсь, якщо я розмір неправильно вказую, реально вже позабував. Там в мене буде якісь пластирі, якісь пігулки, якийсь патчик туди наліпити свій, кинути собі в карго кишеню. І, ну, реально класна штука. В тебе в міні-наборі є все, в принципі, те, що тобі необхідно. Так що, друзі, дуже раджу вам ознайомитися із виробами цього майстра. І реально, якщо у вас не один, не два, не три ножі, то собі замовляйте отаку річ. Ну, реально крута штука, як на мене. Я раніше так чесно кажу, я дуже скептично відносився. У мене якась там картонна коробка стояла, я туди ото накидав ножі, запальнички, мультитули, там якесь мастило, фіксатори, брелки з паракорду, там темляки, браслети, ножі, годинники, все отако. А зараз воно все отак добре організовано, ну, як на мене, реально дуже класна штука. Кайзер патч, це я ж кажу, це просто рандомно наклеєний, це не кайзерівський, оцей, не кайзерівська скрутка, просто патч. А за різними отакими EDC приколюхами звертайтеся до Povna Torba. Я думаю, <clears throat> там ви знайдете дуже багато всього цікавого. Я вам залишу посилання на його профіль в інстаграмі. Я думаю, ви для себе там знайдете багато чого цікавого. Що, друзі, отаке моє розмовне сьогодні відео було по приводу цієї скрутки. Ну, як на мене, прикольна річ. Воно собі лежить, їсти не просить, і ножі в тебе в одному місці. Мабуть, ще було б прикольно, якби вони б такі існували там на 5, на 6 ножів. Тому що, ну, це в мене на даний момент, в мене їх там ось тільки 4 штуки, там, ну, ще фіксованих декілька. А раніше в мене їх там по 10 було, по 15, я їх там попродавав, пороздарював, по розіграшах якихось також пороздавав. В кого їх багато, то навіть декілька таких скруток. Ну, реально прикольна річ. Що, друзі, дякую вам за перегляд. На сьогодні буде все. Побачимось в наступних відео.